В один прекрасный момент этот успешный человек решил, что нашу планету оккупировал пластик и надо бороться с мусором. И он решил создать проект, стартап по созданию мусора. Вот. А автор, значит, какой проект, что за стартап? Так вот, вы все, наверное, пользуетесь скайпом, да? Вот, один из основателей скайпа придумал проект по уборке мусора на планете. Называется этот проект Let's Do It. Вот, и сейчас это огромное движение по всему миру. Let's Do It. И у нас оно одно из самых, ну, одно из крупнейших экологических движений в стране, если не самое крупное. Вот. И координатор этого движения сейчас у нас, и она расскажет, это Юлия Мархель, она расскажет сейчас о Let's Do It Украина. Прошу приветствовать.
Доброго дня, друзі. Я, напевне, можна, да, я його візьму, бо я не така висока. Дякую. Я трохи сьогодні коротко буду виступати, мій виступ буде, на превеликий жаль, всього 10 хвилин, тож я постараюся вам анонсувати наші заходи, які будуть, і донести ту ідею, яку ми зараз, в принципі, пробуємо реалізувати в Україні. По-перше, в Україні є пріоритети по розвитку зеленої економіки. Це правда, це вже є, і це вже є на рівні держави, тобто починаються програми, тож всі заходи, які екологічні, в принципі, це і є логічне завершення для кожного соціального екологічного проекту, це зелена економіка, тому що ми маємо виходити із тіні, ми маємо виходити на чисту воду, і ми маємо, в принципі, робити оцей оберт, да, який логічний, там у нас є вода, вона потрапляє в землю, знову вода. Так само і всі кошти, які зараз роблять від ресурсів, всі кошти, які ми отримуємо від того, що ми здаємо відходи на переробку, вони мають потрапляти знову в державу і знову має бути крутитися все в одному колі. Тож, по нашим заходам. Зараз я з Запоріжжя їду в інше місто, тому що у нас є Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку. Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку, якщо ви з різних регіонів, ми всіх запрошуємо на наших соціальних мережах. Є графік, коли в кожній області, і ще буде 3-5 в Києві, тож запрошуємо особливо «Зелену школу», будемо вдячні, якщо ви презентуєтесь на всю країну. 3 березня в КМДА буде величезний національний форум, там, де з'їдуться з усієї країни представники, і кожен буде презентувати найкращі соціальні проекти в Україні. Тож у кожного є можливість, можна реєструватися, реєстрація відкрита. Також можна виставляти різні такі ноу-хау наші без проблем, це абсолютно відкрито, абсолютно безкоштовно і зроблено для нас. Навіщо форум? Для того, щоб об'єднати, дійсно об'єднати всіх, для того, щоб ми могли вирішувати певні соціальні проблеми локальні, регіональні, національні. Тож весь форум взаємодії та розвитку спрямований на те, щоб об'єднувались Засоби масової інформації, органи державної влади, громадськість і бізнес. Це дуже важливо. І коли вони всі працюють якби над вирішенням однієї... Так є наука, це вже ж. Наука в кожній сфері. <laughs> Окей, і науку також. Тож, щоб всі об'єднувалися, щоб всі пам'ятали, що в першу чергу ми люди, і починається це все з нас, і не чекали, що хтось десь колись приїде за нас і зробить. Беремо ситуації, їх вирішуємо. Тож, Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку. Друге, це ми будемо презентувати буквально за місяць мобільний додаток Let's Do It Ukraine. Мобільний додаток створений для вас, тому що із року в рік ми зрозуміли, що є організації і різні групи населення, в яких є гроші, які там є таланти, можуть зробити собі сайт, там, комунікувати, перезвонити один одному. А є люди, які просто екоактивісти, активісти, які хочуть щось робити, але вони зазвичай немає якоїсь платформи. Ми створили цей додаток, він буде для iOS і Android, і у нього дві функції. Перша функція – це зареєструвати прибирання і прийти на прибирання, тобто можна зразу там сформовується група людей, одразу відмічається на карті, і, наприклад, Макс організовує своє прибирання, і всі з зеленої школи йдуть до Макса на прибирання. Ось. І другий – це друга та частина, коли що дівати з сміттям, як казали раніше люди, а ми кажемо, що робити з відходами. Тож, друга частина – це знайти найближчий пункт прийому на мапі і віднести туди свої відходи, які максимально ти здаєш на переробку. І, в принципі, ти вже маючи свої 2 гривні, а особливо нам то проще казати, а люди, які новенькі, для них це буде цілий проект. От, і це нам полегшить, в принципі, комунікації на місцях. Крім цього, цей мобільний додаток буде працювати цілий рік, тож найактивніші будуть, я думаю, що наші партнери завжди будуть раді чимось їх нагороджувати. Окрім цього, є акція від Біосфери. Найбільші локації будуть отримувати пакети для збору відходів на суху мокру фракцію. В принципі, це вже полегшить нам, в принципі, якусь організацію процесів. Ну, це мобільний додаток, тож знайте, що за місяць буквально шукайте його в всіх плеймаркетах і починаємо якби загружати і користуватись. Це для вас. І ще один момент щодо мобільного додатку. Є моя ідея, як просто Юлі Мархель, я дуже хочу зробити національний рекорд на 29 квітня, коли ми вперше за всю історію України через мобільний додаток зможемо зареєструвати рекорд України, тому що там видно, ми не можемо це якось самі зробити, там видно, хто реєструється, хто де виходить, хто що робить, тому це, в принципі, можливо вперше в Україні таке зробити.
Кожен може стати членом рекорду. Далі, Чистофест, Всеукраїнський екологічний фестиваль «Чистофест», він буде йти з 1 квітня і аж фіналізуватися 29 квітня. 29 квітня по всій території України ми плануємо робити центральні локації в кожному обласному центрі і в великих містах, тому ж, якщо ще там немає координаторів, ви можете самі це організовувати, якщо є, вже можете приєднуватись. Так само будуть ярмарки, лекторії, все-все-все для того, щоб та людина, яка навіть і не прийшла на прибирання зранку, але вона все одно прийде на фестиваль. І ми зробимо все на максимум для того, щоб вона зрозуміла, що треба жити екологічно, і будемо формувати отут нашу національну культуру чистоти. Тож, плюс таланти, звичайно, місцеві особливо, це ще один привід зібратися і подружитися. Далі, всеукраїнська екологічна акція «Наймасштабніше прибирання в країні. Зробимо Україну чистою разом». Це наш з вами проєкт. Хто не дивився ролик, ми ще будемо опубліковувати. Є звітний ролик минулого року, і дуже хочеться, щоб кожна людина в Україні в той день, 29 квітня о 10:00 встала, вийшла прибирати в себе в дворі, в себе в парку і, в принципі, ну, якби робила Україну чистіше. Ми плануємо 5 тисяч локацій і 5 мільйонів учасників, тож допомога кожного з вас, як активістів, також дуже важлива, тим паче, якщо ви з того району або з того селища, там, де немає локацій, ви можете стати абсолютними організаторами цього всього процесу і об'єднувати людей на місцях. Для чого ми це робимо? Основна мета в цьому році ще буде дійсно здати максимум на переробку. Тож ми знаходимо найближчий пункт прийому або найближчого перевізника, домовляємося і будемо максимум здавати на переробку. Якщо це маленькі локації, вони без проблем можуть прийти в свій пункт прийому найближчий і так само здати. Окрім цього, ви знаєте, що зараз в зв'язку з усіма склавшимися ситуаціями в Україні дуже важко морально людям. Вони давно не спілкуються між собою, в них давно немає позитиву, тож оцей день, 29 квітня, він створений для того, щоб ми вийшли, поспілкувалися і знайшли собі ще друзів. Тому що далі нам діяти, нам жити на цих територіях і розвивати ці території. Тож всіх запрошуємо, всіх запрошуємо об'єднувати навколо себе громади. І тут якби вже справа за вами. Наша була тільки ідея. І окрім цього, ми плануємо ще Let's Do It Ukraine Camp з 3 по 7 липня. Це буде на берегу, на узбережжі Чорного моря. Беремо палатки, виїжджаємо всі, гуртуємося і плануємо, що ми будемо робити далі. Тобто, тому що дуже скоро це все буде закінчуватися, якби, да, дуже скоро ми вже, я вірю, що ми станемо класною, незалежною, чистою державою, от, і нам треба переходити на next level. Да? Тож, окрім цього, кемпи такі ми будемо проводити і організовувати по всій території України на території заповідних зон. Це дуже буде цікаво, тобто в заповідниках будемо робити екологічні кемпи.
Тож теж приєднуйтесь. І найголовніше, що хотілося сказати, це є проєкт. І все це, що я сказала, це процеси, да? Але в нас в минулому році народився один проєкт, який дійсно впливає на цифри, дійсно впливає на економіку. Це Let's Do It Ukraine School Recycling. І цей проєкт, який, ну, придумала я і з командою ми його допрацьовували дуже багато. Ми 8 місяців працювали над цим проєктом, але зрозуміли, що в рамках Let's Do It Ukraine School Recycling залучаються всі школярі міста, всі педагоги-організатори, тож ми маємо величезну кількість організаторів, які йдуть до себе в школи, пропагандують роздільний збір відходів. Мало того, під час конкурсу школи виграють баки для роздільного збору відходів на кожен поверх, для того, щоб кожного дня розділяти, не просто там раз на місяць збирати макулатуру, а кожного дня розділяти. Окрім цього, баки для накопичувачів, великі баки, які стоять у дворі. І це кольорово, це все підписано, і діти мають робити цей весь процес. Окрім цього, все це зроблено для того, щоб виводити це дійсно на економіку і на бюджет школи, для того, щоб наше коло замикалося. Дуже часто школи здають макулатуру, але ми не знаємо, не контролюємо ці ресурси. Під час наших досліджень Let's Do It Ukraine School Recycling в місті Миколаєві, коли було задіяно 67 шкіл, ми зрозуміли, що проект ішов 2 місяці. За 2 місяці ми зрозуміли таку штуку. Кожна школа раз на місяць збирає від 600 гривень до 12 тисяч гривень, це чистим прибутком в бюджет школи, і тоді не треба збирати з батьків на штори або казати, що леди це дорого, або ще якесь. І наше завдання як громадських діячів зробити так, щоб оце коло замкнулося справжнім договором між підрядником, директором школи, і це все було в бюджет школи. Саме головне, тобто нікомусь, ні десь, а саме в бюджет. Тоді директор буде зобов'язаний нам відчитатися за ті якби, кошти, да, і це все абсолютно можливо. Причому, що якщо це роблять діти, це взагалі суперефективно. Вони і за технічкою контролюють, щоб вона у контейнери не плутала кольори, і все це інше. Тобто, тож, якщо буде бажання робити таке в своїх школах, на своїх територіях, завжди поділимося, завжди ви можете стати організаторами того проєкту, і разом ми набагато швидше охопимо наші 17 тисяч шкіл по всій території України. Тож, це той наш ноу-хау, який ми зробили в минулому році, це те, що ви можете брати собі, користуватися, і хочеться ще запросити вас на один глобальний івент. Так сталося, що підніміть, будь ласка, руку, хто приймав участь у прибиранні минулого року в квітні. Є такі люди. Ми стали одними із 5 найкращих організаторів прибирання у світі із 113 країн. Тож ті, хто піднімали руку, давайте їм похлопаємо.
Мало того, ми стали менторами цілої Євразії, от, і на нас рівняються тепер всі російськомовні країни і інші країни також, навіть Панама і Сальвадор тепер дивляться, як проходять процеси в Україні і хочуть зробити таке в себе. Їм легше, в них по 4 мільйони людей <laughs> живе в країні, але у нас країна велика. Тож, і це також це не мої здобутки. Якби не було вас, якби не було команд на місцях, якби не було цих наших екоактивістів, Макса, всі люди, які роблять наші стартапи, наші соціальні екологічні проекти професійно, у нас би такого не було досвіду. Тож, та дата, на яку рівняються всі, це 8 вересня, 8.09.2018 року відбудеться наймасштабніше прибирання в світі в 1 18, 8 вересня 2018 року. Тож, запрошуємо всіх о 10 годині 8 вересня 2018 року. Ми просто мусимо вийти всі разом. Ми плануємо приблизно зараз 380 мільйонів учасників від сходу до заходу нашої планети в один день виходити і робити великий бум. Я сподіваюся, що цей бум дасть нам можливість і зелене світло реалізовувати всі наші екологічні проекти, всі наші програми, і нам ще є над чим працювати півтора року. Тож, і маленьке те, що буде новеньке, в 2018 році прибирання буде двічі і навесні, і восени. Але навесні ми будемо брати басейни рік, тобто будемо брати прибережні території і спасати воду від бруду, тобто і тому подібне. Тож всіх запрошуємо, будемо вдячні, якщо ви будете активними. Взагалі ви супер, оскільки я весь час по Україні їду, дивлюся трансляцію, дуже дякую Максу і команді, що ви зробили таку зелену школу. І дійсно, дякую. Дійсно, це той процес, коли громадські активісти мають об'єднуватись. Ми ні в якому разі ніколи не є конкурентами. Макс робить професійну освіту екологічну. Ми робимо великі івенти, да, це наша специфіка. Хтось робить ще якісь, да, там гранти виграє, все. Так давайте об'єднуватись для того, щоб зробити нашу екологію набагато швидше, тобто класною і суперефективною і для нас, і для наших дітей. Дякую за увагу.
Так, да, возьмете потом. Хорошо, давайте так. Сейчас у нас по графику.